Мій догляд для мого обличчя. Розкажу вам, як і чим я користуюсь. Взагалі в мене проблемна шкіра, є висипання, в деяких місцях суха, в деяких жирна шкіра, тому мені дуже складно підібрати ідеальний догляд. І нарешті мені дерматолог підібрав ідеальний догляд під мій тип шкіри. Це професійний набір для мого обличчя. В набір входить гель для вмивання, тонік, крем-пілінг, маска, нічний крем та денний крем. Також в наборі є інструкція покрокового використання, все детально розписано. Даний набір повністю замінює салонну доглядову процедуру. Після першого використання я вже побачила класний результат. Моя шкіра дуже гладенька, зволожена, зникла сухість, сяє як після салону. Я просто неймовірно вражена. Мені ідеально підійшов цей набір. Я вам щиро також рекомендую, якщо ви також шукаєте класний професійний набір під ваш тип шкіри, пишіть Марині, вона дерматолог. Також косметолог, вона вас проконсультує, підбере вам догляд для вашої тип шкіри і будете просто в захваті, як я, від результату.